Якщо ви продовжите слухати це, ви ніколи не зможете вибудувати ефективної команди в бізнесі, ефективний менеджмент чи взагалі організувати свою роботу в бізнесі, вибудувати системну роботу в бізнесі. А про те, що це за проблема і як її вирішувати, чого не потрібно слухати, а до чого потрібно прислухатися у сьогоднішньому відео. Інформація дуже важлива і цінна, тому додивіться відео до кінця, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би з однієї історії моєї клієнтки, яка нещодавно проходила курс по менеджменту. Отже, моя клієнтка записалася на курси по менеджменту і вирішила, так би мовити, прокачати свої навики як управлінця, бо вона бачить, що у бізнесі в неї проблеми, вона бачить, що їй дуже важко вибудовувати відносини із своїми працівниками, що працівники її не слухають, не сприймають як авторитета, що працівники живуть взагалі своїм життям і навіть не те, що не працюють на благо компанії, а вони заважають цій компанії, вони шкодять цій компанії. Ну і моя клієнтка вирішила розібратися, в чому ж проблема, чому ж так. Тому й вирішила записатися на ці курси, адже людина, яка саме ці курси вела, вона має великий послужний список, де вона працювала у стількох різних місцях, де вона працювала в великих компаніях, в малих компаніях, працювала з персоналом, була в відділі ейч ар. І от приїжджає моя клієнтка до, на цей курс, приїжджає і збирається от така сама спільнота підприємців. Звичайно, кожен займається своїм бізнесом, не однотипний бізнес, але тим не менше. Ну і основна ідея тренінгу, знаєте, в чому полягала? Основна ідея тренінгу і основна ідея, яку лектор цього тренінгу просував, вона була в наступному, що вам потрібно більше прислухатися до своїх працівників, вам потрібно бути більш уважнішими, більш пильними до них. Вам не потрібно їх так сильно навантажувати, вам не потрібно їх так сильно критикувати, потрібно бути добрішим, потрібно бути лояльнішим. Я думаю, якщо ви людина, яка займається роками бізнесом, як і моя клієнтка, ви, чуючи цю інформацію, розумієте, що вона, ну, як мінімум, трошки далека від реальності, а як максимум, то вона взагалі від реальності дуже далека. Інформація взагалі не відповідає тому, що ви щодня бачите у себе на підприємстві. Ви чудово розумієте, що із працівниками, якщо ви почнете ставитися до них добріше, і ви це, скоріш за все, пробували, ви вже це проходили, ви починали бізнес із цього, скоріш за все, із позиції, що мій колектив – це є одна сім'я, всі повинні поважати одне одного, кожен повинен цінувати один одного як свого родича.
Ну і в результаті до чого це приводить? Це приводить до того, що люди просто починають сідати вам на голову, звішують ноги і починають вами маніпулювати. Як не маніпулювати в плані зарплати, так маніпулювати в плані якихось інших моментів. Вони виторговують у вас якісь вигідніші для них умови, вигідніші умови для них, але не для вас. Тому, чуючи таку інформацію від таких лекторів, одразу починаєш розуміти, що щось тут не так. Проте є дуже багато підприємців, які сприймають цю інформацію, які є новачками в бізнесі, які ще не стикалися із тим на реальному досвіді, які ще цього не пережили, які тільки починають свій бізнес. І саме для таких підприємців, які ще не стикалися із такими проблемами в бізнесі, я і записую це відео. Ви не повинні наступати на ці граблі, бо якщо ви пройдете цей самий шлях, якщо ви прислухаєтесь до того, що кажуть такі лектори, вас чекає те саме, що проходить велика кількість підприємців. І як показує статистика, дев'яносто п'ять відсотків бізнесів закривається у перші п'ять років. Ну неспроста ж така статистика. Це означає, що підхід підприємців, який вони використовували, він був неправильний. А ось ця ідея, яку штовхають в основному самі ж працівники, що потрібно уважнішим бути, пильнішим бути до своїх працівників, вона є хибною, тому що вона задовольняє потреби тільки працівника. Проте працівники дивляться на ситуацію тільки із своєї сторони. Але їхня сторона, із якої вони дивляться, вона є обмеженою, вона знаходиться на одному рівні, на найнижчому рівні. Вони безпосередньо контактують тільки із тим, що відбувається на їхньому рівні. Але вони аж ніяк не в курсі того, що відбувається на вищому рівні. А на вищому рівні ви знаєте, як власник, що у вас є, окрім того, що працівники, у вас є багато інших суміжних проблем. Це є проблеми з постачальниками, це є проблеми з клієнтами і з будь-якими іншими компаніями, з якими співпрацює ваш бізнес, з конкурентами. Тобто ви володієте набагато більшим масивом інформації, а отже, ви набагато краще орієнтуєтесь в ситуації, яка відбувається в вашому бізнесі. І вони не розуміють того, що ви так дієте, ви приймаєте саме такі рішення через те, що це необхідно зробити. Ну невже якщо би була можливість заплатити більшу зарплату, ви б її не платили? Звичайно, що би платили, тому що ви як власник розумієте, що більша зарплата – це є можливість залучити більше кращих, якісних працівників у свій бізнес. А кращий працівник в вашому бізнесі, професіонал, він допоможе ще більше розвивати ваш бізнес.
І ви зацікавлені вкладатися в розвиток своїх працівників. І ви це чудово розумієте, і ви розумієте, що це є важливо для вашого бізнесу. Ви розумієте причинно-наслідкові зв'язки, ви їх бачите. Тому, коли ви приходите слухати такі семінари, такі тренінги проходите, дуже уважно дивіться на людину, до якої ви звертаєтеся. Чи мала вона досвід роботи із реальним бізнесом, бо в даному випадку тренер, про якого я кажу, по зрозумілим причинам я не буду казати, що це за людина, що це за тренер, але хочу зробити наголос на наступному. Коли я подивився, що це за тренер, чим він займався, де він працював, я зрозумів наступне, що людина в основному працювала в компаніях, вона була працівником компанії, але працівником, який контактував з іншими працівниками, не з бізнесменами, не з власниками бізнесу, навіть не з менеджерами, а з рядовими працівниками, ті, хто виконують роботу на підприємстві, не обіймають керівні посади. І як людина, яка знає тільки одну сторону бізнесу, сторону працівника, так, нехай вона працювала у відділі ейч ар, ця людина, вона мала постійний контакт із працівниками. Але це говорить тільки про одне, що вона дуже добре розуміється в стороні працівника. Вона дуже добре розуміється, що потрібно працівнику. Але вона не може розуміти, що потрібно бізнесмену, і не може знати, які правильні рекомендації давати конкретному бізнесмену в конкретному бізнесі. Тому усі її поради, які йдуть з однієї сфери, вони будуть неефективними. Це буде не більше, ніж теорія. Це буде не більше, ніж стороння думка. Я, наприклад, більше восьми років працюю з бізнесменами, з різними компаніями. В основному це є малий бізнес, це і роздрібна торгівля, це і виробництво, це і інтернет-проекти. От я працюю в основному з бізнесменами, в основному з компаніями, тому я розумію цю сторону. Водночас я працював і в великих компаніях, я працював в компаніях міжнародного рівня, я працював і в малих компаніях, в малому бізнесі, і я розумію цю сторону. Тобто я розумію з однієї сторони, чого хочуть підприємці, я розумію, чого хочуть працівники, і розумію, на якому моменті є пересікання між ними, в якому моменті відбуваються пересікання інтересів. Я розумію, в якому моменті встановлюються компроміси між цими двома сторонами. І ви можете зараз сказати, ну ти себе рекламуєш, ти себе піариш, ти себе нахвалюєш. Так, якщо вам так легше думати, так, я себе рекламую, я себе піарю. Але людина, яка справді працює в бізнесі, вона розуміє, наскільки важливо розуміти обидві сторони. Тому я наголошую саме на тому, щоб ви зверталися до тих людей, які працюють із бізнесом, які спілкуються з вами на одній мові, на мові бізнесу, а не на мові працівників чи будь-якого іншого сегменту роботи в вашому бізнесі, який не відноситься до вашої роботи, до вашої роботи як бізнесмена. Тому якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації і ви хотіли б задати їх мені, приходьте на консультацію.
Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.